Друзі, привіт! З вами Оксана. Продовжуються експерименти на моїй кухні. Сьогодні експрес-рецепт е, пирога з ягодами на сковороді, тобто без духової шафи і без міксера, тобто просто за допомогою вінчика. Ви можете використовувати сезонні фрукти або ягоди. Я зробила половинки, підготувала також вершкове масло і буду змащувати сковороду, це такий підготовчий процес. А далі тісто ще елементарніше. Трохи цукру, трохи молока, борошна, яйце і головне свіжий, якісний розпушувач. Коли його купуєте, розпушувач для тіста, обов'язково дивіться термін придатності, так пощупайте, він розсипаний чи вже скомкувався, взявся грудочками. Так як тісто дуже швидко готується і воно не може стояти і чекати, щоб, ну, щоб розпушувач не втратив свої якості. Ми беремо одразу сковорідку, холодну, змащуємо вершковим маслом, щедро, абрикоси викладаємо. Якщо ви великий поціновувач солодощів, то можете присипати все це цукром. І масло, і е, абрикоси. Мені буде достатньо в тісті цукру. Беремо яйця, трошки солі, цукру сто грамів, розмішали і вливаємо молочко. Також ви можете додавати, хто любить корицю, ванільний цукор. Я цього не додаю, друзі, прекрасно і так пахне, яйце з молочком, з цукром перепечене. Абрикоси будуть давати свій такий трошки специфічний аромат, і щоб це не, не перебилося аромати і смаки. Готуємо борошно, одразу перемішуємо його з розпушувачем і тільки тоді додаємо в тісто. Все, злегка перемішали до однорідності, щоб тісто було таке ріденьке, не надто густе. Ось таке, дивіться, тісто. Рецепт, звичайно, у вас буде під відео. Будете собі, якщо будете готувати, а також напишіть мені, будете готувати чи тільки дивитесь мої рецепти. Мені цікаво, з якою саме метою я знімаю. Розподіляємо рівномірно наше тісто. Приготуйте, будь ласка, бумагу для випічки, пергаментний папір. І нагадую, що холодна сковорідка і холодна плита. Все, накриваю кришкою, відправляю на плиту на середній прогрів хвилин десять-п'ятнадцять. І буду показувати, як правильно перевернути, щоб ціленький залишився пиріг. Далі, друзі, приготували бумагу для випічки, лопаточку, якою зараз по бортикам пройдемося. Ось так. І будемо готуватися перевернути легенько. Бумагу для випічки кладемо зверху.
Ще я взяла одну лопаточку, щоб так перевірити, чи воно підніметься, перевернеться. Перевертаємо з бумагою на тарілку і також на ній і будемо допікати далі. Приклали тарілкою, накрили, перевернули все разом. Далі, друзі, починаємо розбирати мою конструкцію. Пиріг ми ставили на холодну плиту і вже з прохолодної знімаємо. Тобто ми приготували, перевернули, доготували на невеликому вогні і даємо охолонути під кришечкою, щоб воно так ще пропарилось, вологе було. Знімаємо тарілку. Пахне дуже смачно, виглядає не дуже, друзі. Я хочу спеціально вам показати, що він може підгоріти. Тому, включаю, якщо в мене три режими на плиті, я на двіжці готувала, треба на одиничці спокійно. Але я зранку поспішаю і хотіла до сніданку швидко-швидко. Не треба. Маєте час, готуйте на одинички помаленьку. Далі ми перевертаємо і потихеньку знімаємо плівочку. Не плівочка, а бумагу для випічки, її також я змащувала гарно маслом. Ну що, друзі, щоб заховати наші е, некрасиві місця, як завжди, ми припорошуємо цукровою пудрою. Подивимося зараз в розрізі. Аромат хороший, абрикоси пустили трохи соку, закарамелізувалися. Отже, друзі, пиріг гарненький і смачненький, дуже м'який, прямо як бісквітний рулет, який ми ото заворачуємо з повидлом, з варенням. Зараз візьму і покажу, кому цікаво. Ось він гнеться, не ламається, м'якенький, пористий, все з ним нормально, як в таких умовах екстремально і приготовлений, без духовочки. Звичайно, що цей рецепт перевірений і в духовці, в мультиварці, якщо у вас є ці всі приспособлення, то не експериментуйте. Але якщо треба так зранку швидко-швидко, навіть як замість блинчиків чи замість омлетика, то я вам рекомендую, друзі. Тільки почитайте уважно під відео опис і майте терпіння і час. Просто виставили на одиничку, включили таймер і відійшли з кухні, щоб ви не чекали, щоб вам не хотілося його скоріше приготувати. І тісто робіть небагато, щоб воно тоненько і під кришкою могло добре приготуватися. Все, друзі, готуйте і смакуйте, готуйте своїми руками і ходіть здорові!